Якщо ми говоримо про партнерство, тобто людина думає, у мене є якась ідея, я можу розпочати її сам власноруч, або от є партнер, він може взяти на себе там те, те, те. І величезна кількість людей, вони там 50 на 50, вони починають якусь діяльність. І потім дуже велика кількість історій, що партнер там кинув, пішов, забрав бізнес, а у нас не було там нотаріально все там затверджено наші долі. Ну, тобто величезна купа таких історій. З твоєї точки зору, коли в людини є якась потужна ідея, і вона може власноруч реалізовувати довго або з партнером швидше. От як би ти рухався, що б ти порадив?
Я скажу, що є такий цікавий досвід Кореї. Південна Корея – це країна великих корпорацій, де, скажімо так, власниками є не одна людина, а якраз отакі партнерства, причому не однієї людини, а десятків людей. Коли після Корейської війни люди Корею почали підіймати, вони просто збиралися, ну, назвемо їх таким трохи радянщиною, таким словом, кооператив.
Угу.
Я не знаю, чи сьогодні це слово десь
І воно відоме.
ще працює, да?
Кооператив, да.
Ще працює, бо воно таке трохи
Old school.
таке з 90-х для мене десь слово, яке я чув в дитинстві. Але все-таки корпорації ось ці, вони побудовані не на особистості. Це не Стів Джобс, Ілон Маск, а це, типу, друзі, ну, партнери, холодний розсудок і цифри. Що для цього потрібно? Бачите, культура, на жаль, український народ, ми біблійний погляд, да? Я хочу показати біблійний погляд сюди. Оце саме момент, коли я хочу показати тут ось яку річ. Ми живемо в країні настільки корумпованій, що людина народжується і помирає з якимись корумпованими схемами. Тобто народжується і хтось комусь несе конверт в лікарню. Ні, ще не народився. Ще на стадії пологів, цих пологів, жінка ще тільки завагітніла, уже шукають якогось лікаря, якому ну, заплати, ну щоб же ж.
Оце, да. Спостерігав.
Да, там, щоб же ж палату кращу дали.
Аналізи всі.
Ну, я не говорю про формат приватної клініки, коли ти пішов заплатив. А от якщо державний, то обов'язково комусь в кишеню щось маєш дати. В школу, учбовий заклад, місце роботи в кишеню. Все в кишеню. І вмирає, і краще місце на цвинтарі теж в кишеню. І ми ж жаліємося на наше державне керівництво, типу, вони корупціонери. Ми всі від малого до великого, починаючи з, ну, я не знаю з кого, всі Просто держава настільки корумпована, настільки зіпсована, вона як, ну, мені такий образ в голові <laughs> прийшов. Іноді так на гриби, якщо підеш, і такий гарний стоїть білий гриб, і ти думаєш, вау! Розрізаєш, а він проточений червою. Оце український бізнес, скажімо так, або українська економіка, і наш світогляд. Ми ось тут пронизані корупцією. І звісно, що коли такі люди вступають в бізнес, ну якщо його з пельонок, з пелюшок, йому вдовбували цю корупцію, все рішалося через кума, через знайомого, через то, і кругом всі думали, як один одного нагріти, державу нагріти, там,
Партнера потім.
податкову нагріти, і партнерів нагріти. І це все відображається в житті. Ось наша духовність. І ми такі високодуховні, ми такі розумні. А ось наша духовність, вона нульова, друзі. І тому класно будувати, бачите, Біблія дуже цікаву річ каже. Біблія каже, не будуй партнерства бізнесового з невірними. Не впрягайся в одне ярмо з невірними. Тобто людьми, в яких немає віри. Бо яка спільність у світла з темрявою і праведністю з неправедністю? Це дуже цікаво, що Біблія, вона нас оберігає. Тому що якщо людина невірна, то вона невірна. І рано чи пізно вона проявиться, в її ця невірність проявиться. Просто до моменту можливості проявити цю невірність. Якщо входити в партнерство, ось, то однозначно через серйозну юридичну документацію. Навіть якщо ви друзі, не розлий вода, ви такі друзі, що прям просто от з пільонок ви разом, не знаю, рідні брати і так далі. Все одно оформіть все юридично. Чому? Навіть якщо ви такі круті і ви, ну, на вольових, як кажуть, мужик сказав, не дай Господь, щось з вами трапляється.
Угу.
З одним чи з іншим, чи з обома. Оці проблеми невизначеності лягають на ваших дітей, на ваших дружин, на тих, хто має потім якось розпорядитися оцим всім бізнесом. І якщо ви юридично все це діло не влаштували, якщо між собою ви не провели чіткі кордони відповідальності, прибутку і так далі, то потім вашим сім'ям, вашим рідним буде вкрай важко, і ви залишаєте їх ні з чим. Ніби ви бізнесмен крутий, але якщо у вас все в тіні, якщо у вас все на коліні, якщо у вас все по альо дзвонку, ви вмираєте, і всі дзвінки, і ваші знайомства, всі ваші оці рішали, воно все пропадає.
Угу.
Ви маєте вивести процеси у законну площину, ви маєте це вивести в юридичну площину, тоді це буде жити і після вас, і вашим дітям буде що спадкувати. Перше, їм не буде головняка поділити це все, якщо вони навіть надумають, окей, ми розділяємо бізнес. Нема проблем. Ось є чітка юридична підстава, як, що має бути розділено. Якщо цього немає, То рано чи пізно, рано чи пізно хтось постраждає. Ось. Всі ми люди, і ми всі грішні. І навіть людина, яка сьогодні є доброю, хорошою, вірною, завтра може зіпсуватися розумом. Вона може втратити оце відчуття страху Божого внутрішнього, що є Господь на небесах. І коли партнер не бачить, то бачить Бог. Кожен може втратити. І тут має бути юридична складова, яка захистить мої інтереси і інтереси моєї сім'ї. Ось. Тому я раджу всім, хто хоче будувати партнерство, це можливо. Ну, світ живе на партнерствах. І це нормально, але не будьте легковажні і наївні.